Перед вами аналізатор розмірів частинок та дзета-потенціалу фірми Malvern Instrument. В роботі приладу використовується метод динамічного світлорозсіювання. Зразок поміщається в кювету, кювета поміщається в самий аналізатор. Ми отримуємо криву розподілу частинок по розміру. Вимірює розміри частинок від нуль цілих п'ять десятих нанометра до десяти тисяч нанометрів. Ми продовжуємо знайомитися з обладнанням, яке ми знаходимося в центрі колективного користування науковим обладнанням, яке називається Лабораторія біобезпеки, якості харчової продукції та безпеки харчування. Центром цього центру є Національний університет харчових технологій, лазерний дифракційний аналізатор розмірів частинок Mastersizer трьохтисячний, який призначений для вимірювання розмірів частинок як в колоїдах, так і порошків в діапазоні від ста нанометрів до тисячі мікрометрів. Також прилад розраховує питому поверхню. Перший диспергатор – це мішалка для вимірювання суспензій. Так? І наступний диспергатор АРО це призначений для вимірювання порошків. Вимірювання триває близько десяти секунд. Як правило, можливість вимірювати розміри і отримувати зображення частинок, які рухаються в потоці через наш прилад. Після вимірювань у нас з'являється крива розподілення, розподілення по розмірах. Ротаційний реометр фірми Malvern Instrument Kinexus Pro Plus. Він дозволяє проводити дослідження на прямий контроль деформації, контроль швидкості зсуву та контроль напруженості зсуву. Об'єктом дослідження можуть бути матеріали поліграфічного виробництва, гелі, крема, напівфабрикати харчові, суспензії, насадка площина-площина, встановлюється температурний модуль на елементах Пельтьє, який контролює температуру, модуль, який дозволяє охолоджувати до певної температури. Різноманіття насадок дозволяє знімати, проводити дослідження як з, з нахилом насадки, з шорсткістю, далі для близьких до ньютонівських рідин і для суспензій типу крохмалу. Задається відповідна температура. Результатом вимірювання є криві, які відображаються в спеціальному провіднику.
Після вимірювання ми отримуємо криві течії.
Досліджуються процеси, пов'язані з продуктами та явищами, які відбуваються при їх обробленні. Зокрема, представлені дві установки. Одна з них дає можливість вивчити вплив швидкості різання на зусилля різання, а друга дає можливість дослідити вплив швидкості адгезії на міцність адгезії. Ці дві установки також дають можливість ознайомити здобувачів з методикою проведення однофакторних експериментів, їх плануванням та обробкою результатів. Зокрема, вивчається кореляційно-регресійний аналіз.
І експериментальний стенд для визначення впливу швидкості відриву на зусилля адгезії. Ця поверхня змащується або сюди кладеться потрібний продукт, зверху кладеться вантажик, піднімається маятник на певний кут, від якого залежить швидкість відриву в момент удару, і спостерігається, на який відстань відлітає, відриваючись вантажик після зупинки. Експериментальний стенд для вивчення впливу швидкості леза на зусилля різання, виконаний у вигляді маятника, дозволяє легко змінювати швидкість леза у продукті. На торці маятника закріплено лезо, запускаємо маятник і слідкуємо за кутом, з якого запущений маятник, за кутом, на який підніметься маятник після, після різання. За набором математичних моделей визначаємо зусилля різання. Змінюючи кут запуску маятника, легко змінюємо швидкість різання.
Експериментальний стенд для визначення реологічних показників продукції харчової та фармацевтичної промисловості. Складається з власне ротаційного віскозиметру Реотест два, термостату та блоку зняття показників. Зараз встановлено обладнання для знімання показників з продукції низької в'язкості. Також у нас наявне обладнання для зняття показників продукції високої в'язкості та продукції з складними реологічними характеристиками.